тридцять перше липня сьогодні. Вчора переробила свою вхідну зону. Тут так і залишилось, як було. А ось цю зону переробила. Тут в мене було багато квітів, я поставила ось таке. Поставила стільчик і імпровізований столик. Тут мої пеньки, які живі і ростуть. Скатертину спеціально положила рожеву. Рожевий колір – це знак, це колір мрії. мрії. Язик заплітається. Ось так тепер це виглядає. Квіти порозставляла по садочку. Я задоволена. Поки що буде так.